Ну, давай згадаємо ще про кілька гучних скандалів, тому що як без цього, знаєш, що в понеділок почнемо зі скандалів.
Ну і без скандалу, да, давай.
Це нормально. Мова піде про гучний скандал у столиці. Він спалахнув довкола багатостраждального будинку на Солом'янці у столиці.
Угу.
Це той самий будинок, який влітку постраждав від російського дрона, і знову він в центрі нашої уваги. І цього разу вже через укриття, здавалось би. Там має бути безпечно, але маємо скандал.
Ну, якщо коротко, то людей просто не пускають в укриття, незважаючи на дрони та ракети. Бо підвал став приватною власністю. З якого це дива єдиний прихисток в будинку тепер під чужим замком, розбиралися наші журналісти.
Забрали чужий підвал законно під час війни і роблять вигляд, що у них все законно.
Мешканці багатоповерхівки на Відрадному обурені. Розповідають, влітку їхній будинок поруйнував російський дрон. Пощастило вижити, бо сховалися у підвалі, де в них облаштоване укриття. Але тепер це місце в них хоче забрати загадковий власник.
Вона постійно приходила і тероризувала нас, казала, завтра я повішу замки. І так відбувалося дуже часто, дуже часто. Я декілька разів визивала поліцію з цього приводу і казала, що як це так.
Цей підвал слугує людям укриттям від початку повномасштабного вторгнення. Жителі будинку облаштували там спальні місця, провели електрику та встановили електронний замок, щоби там не обжилися безхатьки. Цей підвал був на мапі столичних укриттів ще з дві тисячі двадцять другого року. Тепер же люди хвилюються, що безпечне місце у них заберуть, бо в приміщення з'явилася приватна власниця.
Що це її приміщення, от, вона кричала, що в неї за нас бізнес не йде, тому що ну, <laughs> склад з'їхав, треба, що е, перестали проходити їм гроші.
Жінка, яка називається власницею, заявила місцевим, що приватизувала підвал ще у дві тисячі шістнадцятому. Щоправда, жодних документів на підтвердження людям не показувала. А згодом виявилося, що приміщення взагалі має аж трьох власників. І останній з'явився цьогоріч. Цей чоловік так само погрожує закрити укриття. Каже, підвал купив на аукціоні заборгованостей. Проте, як і перша власниця, жодних документів не показав, кажуть мешканці.
Прийшов чоловік і хотів повісити замок. Коли я запитала, хто він, він каже, я новий власник цього підвалу, я купив частину підвалу. І з цього моменту люди зрозуміли, що нас ошукали.
Мешканці занепокоєні. Коли, хто та як встиг продати підвал у їхньому будинку та ще й без згоди жителів. Зверталися і в поліцію, писали в районну адміністрацію.
Відповідь була одна. Це інформація, яка під час воєнного стану не розголошується. Його орендували, і це був склад автомобільних деталей.
Але орендар після себе не прибрав, довів його до антисанітарного стану і таким чином потім оформив якимось чином приватизацію. Ніхто не бачив.
Ми зв'язалися з однією з власниць цього підвалу. Пані Анна каже, понад чотириста квадратних метрів приміщення поділені на двох власників. Як з'явився третій, не розуміє. Свою частину вона купила ще на початку двотисячних років разом з магазином на першому поверсі багатоповерхівки. Переконує, підвал закривати не планує.
Це було приміщення е, жовтневого торгу, магазину, великий там універсам був, а це було підвальне приміщення магазину. Тоді, як от це стали розформувати ці торги, ну, вони стали, виставили його якби на продажу. Ми його придбали, ми його придбали. І цей підвал, він як ішов в комплекті з цим верхом. От магазин.
Ми звернулися в адміністрацію Солом'янського району, щоб розібратися з цим питанням.
За період з дві тисячі десятого року по теперішній час Солом'янською районною в місті Києві державною адміністрацією організаційно-правові заходи стосовно відчуження у приватну власність нежитлових приміщень, що розташовані у житловому будинку за адресою проспект Відрадний, сорок, не проводились.
Ми звернулися по роз'яснення до юристів і з'ясували, якщо балансоутримувач будинку О С Б Б, тоді для продажу підвалу дійсно потрібна згода мешканців. Якщо ж, як у цій нашій історії, будівля на балансі керуючої компанії, а раніше належала ЖЕКу, то вона має повне право розпоряджатися цим майном.
Керуюча компанія, вона від імені там Київської міської влади, да, вона є о, власником приміщення, вона може ним розпоряджатись, здавати його а, в оренду. Як правило, намагаються проводити консультації з громадськістю і з мешканцями будинку, однак вони а, не є власниками, о, скажімо так, території загального користування.
Однак тут є важлива деталь. До дві тисячі двадцять четвертого цей підвал був офіційним укриттям, але торік Солом'янська Р Д А зняла його з мапи захисних споруд, нібито через невідповідність санітарним умовам. Тепер мешканцям пропонують ховатися у ліцеї поряд. Власники мають право зачинити підвал, бо офіційно він не є укриттям.
Воно може бути найпростішим укриттям. Там, діючи в інтересах, наприклад, власника, я би надавав до нього доступ, оскільки власник потенційно може нести відповідальність, як я вже казав, за залишення мешканців будинку в небезпеці.
Юристи радять мешканцям звернутися до суду, щоб оскаржити приватизацію підвалу, а також подати звернення до міської ради, аби укриття повторно перевірили та знову внесли до реєстру захисних споруд Києва.